Всім привіт! Вітаю вас на моєму ютубчикі. Перше відео. Я вже третій раз намагаюся записати, тому що перший раз я просто тестив, як все виглядає, все було супер. Другий раз я включаю, а геймпад не працює якогось фіга. Ну і не працює. Про що відео буде, будемо лякатися трошечки. Скачав таку гру, не знаю, буде норм чи ні. Дивимось. Я не бачу, щоб в неї ще хтось грав. Супер, геймпад працює. Все вибирається, все працює, супер. Давайте, синглплеєр, полетіли. Тут повинно бути страшно. Казали, що буде лякатися, люди там лякалися, не знаю. Я жесть як всього боюсь, тому, мабуть, мені теж буде страшно. Two, one, go! Як їхати? Круто, без обучення. А що? А чому я один? Трошки піксельна гра, трошки таке є, да? Я ще занадто сильно щось повертаю, типа. Я мінімально так повертаю. Капець, мене прям джойстик, я прям на міліпусічку повертаю, а вона вже просто машина летить. Можна якось ще. Ага, я можу пригати. Я можу так робити, я можу так робити. Ага. Добре, мені все інше по факту немає сенсу, щоб робити. Поки що я не розумів, в чому прикол. Я просто їду, добре. Ну це як звичайний Mario Kart по факту. Не знаю, чи можна казати, а чи мене просто знищить сам Nintendo. Думаю, що ні, надіюсь. Ну давайте, я їду, добре. Гра щось, ну, трошечки така специфічна, можна так сказати. Трошечки є таке. Якщо що, мене звуть Данічка, але Sklyanca називається аккаунт, так сказати. Чи надо? Що я роблю? Вже хвилина відео, а ну, типа, навіть більше. А контент буде? Контентик буде чи ні? Добре, я можу тут проїхати, мені здається. О. Ага. Я тут, бачите, я виїхав за карту там знизу, вот там. Бачите? Я тупо за карту. Що за фігня? Опа. Якісь червоні штуки. Обережно. Ой. Мені десь так не треба було робити. Go, go, go! Я не можу навіть нормально пригати. Мене прям засасує жорстко. О, я дуже медленний, це капець, це прям капець. Чого я такий медленний? Жесть. О, я потихеньку падаю. Прям видно, я, бачите, потихеньку провалююся. Текстурочки, так сказати. Бум! О, я практично доїхав. Давай ще трохи. Там була якась фігня, там, бачите? Якась жовта штука там була, от там прям. От прям там.
Привіт. А ти. А я можу так от проспідранити карту чисто? Чисто по фану. Ну, по факту можна дуже жорстко скорочувати, якщо так працює. Зараз можна приїхати в цю гору. Я трошки не розумію, що тут відбувається. Яка жесть. Що це таке? Ну, нормально. Будемо зрізати кути максимально. Якщо гра хоче, я можу, звісно, їх пройти. Але це навіщо? Жесть. Щось відбу... Опа. Музика помінялась. Вона наче тепер на задньому фоні прям. Може я можу. Ой-ой-ой. Все, отвал відеокарти. Помираю. Опа, вже починається, щось починається, щось починається, нарешті. Я бачу, що цю гру проходить за 20 хвилин, хтось навіть швидше. Побачимо, що буде. Надіюся, комп не взірветься. Надіюсь, що вам нормально все по звуку, бо я трошечки ще робив тихіше, але гра все одно капець яка голосна, якщо чесно. Все, поїхали. Пригаємо, пригаємо. Є шанс, що друге коло зафармимо. Давай, давай. Еу! І що це таке? <gasps> Померла. I can feel. А, тепер вона нарешті щось відчуває. Ой. Я три рази прочитав одне і те ж саме, ну ладно, таке буває. Мені десь треба ще щось зробити. Я бачу, там наче щось було, ні? Давайте ще одне коло треба, ще одне коло, на всякий випадок. Чи ж то ж такі всі піксельні, прям трошечки складно буває розібрати, якщо чесно. Ну, але чи назис. Щас все буде, щас все буде. Давайте. Повертаємось сюди. Ну, може хоча б музичку включиш? Цікавіше було. Я тут теж обіду. Щоб швидше було. Все заради вас, все заради вас. Підписчики, люди, підписуйтеся, ставте лайки, все робіть, щоб було просування контенту. Щоб україномовний контент більше бачили. Да, так. А можна, ну, щоб було цікаво трошечки. А то я, ну, вже третє коло роблю. Опа, почекайте. Я його вдарив. Чи її? Давайте об'їдемо. Назад. Чуєш? Алло.
Тобто все? Кінець гри, так сказати? Куди мені далі? Можливо, сюди. Ні, можливо, і не сюди. Ой-ой-ой. Ну, в грі вже трошки погано стає. Гра сама себе, походу, з'їдає, чи що? Тут трошечки щось незрозуміле. Так. Якась трошечки жесть, мені здається. Можна прям так. А, можна прям так? Нормально. По півкарти зараз так от об'їду на швидкостях. Мені цікаво, що далі буде. Давай тут трошки пришвидшимося і сюди. Ну я зараз третє коло проїду, якщо це нічого не дасть, то трошечки буде погано. Можливо, я ще думаю, що можливо це під цю рампу позаду. Жесть! Я думав, щось там зараз все не спрацює, мені прийдеться щось робити, а тут ще назас. Людям трохи добре. Все добре? Ого, тепер швидкий жесть як. Ейу. Сюда. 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 Їдемо, їдемо, їдемо. Тихо! Тихо! Я надіюсь, що вам не супер голос, бо це жесть. Куда мені? Жесть, нема слів просто. Мені сюди? Жобаний сир. Куди мені їхати? Ну не кричіть ви так голосно, йо-моє. Мені здається, я назад їду. Ага, тут коло. Я сюди потім приїхав, да. Тут ще щось було. І тут ще щось є. Мені здається, тупо по колам їду. Їжу. Їду, їжу. Що це? Де я? Алло, у. Знову падає коробка. Якщо падає коробка, значить я там ще не був. Мені здається, щось нове. Ей. Оу! Трошки випав за карту. Мені здається, так і треба було. Мені здається, тут щось типа 7 карт. Може 4 приїхали. Congratulations! О, вітаємо! Треба 30 кульок зловити. Мене ж подлагнуло, мені здається, наче коли перший взяв. Ага, тут повсюди буде congratulations. Єй! Мапа не знайдена. Бачите внизу? Що жорстко відбувається, мені здається. Ми зараз підранити будемо, типу, чи що? А чому деякі зібралися прям трошечки за... Типу мені не дають. Ей, дай зібрати самому. Трошечки, мені здається, що грі погано. Ой, там трошечки, мені здається, кетчуп вилився. Трошечки кетчуп вилився. Трошки є таке, да?
Все, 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 все. Нарешті, нарешті, нарешті закінчив. А я чого зірвався? Еу. Еу. Не поняв. Опа. Що, кінець гри скоро буде? Там щось є, наче. Там щось наче є. Там щось є. А мені, можливо, вліво? Ха-ха-ха-ха. Я 100% впевнений, що мені треба було сюди. А можливо і ні. Щас поїду взагалі не в ту сторону, куди треба було. Бабай волохатий. Заходить до хати. Так, мені щось не подобається. Мені здається, треба було все-таки туди їхати. Опа. Там щось можна прочитати. Чисто заради вас. Веселка, веселка з очей виходить, ну, у кого таке не бувало. Хто за це напише? Зразу мінусую. Ну, типа. Буває, буває, ну, прокинувся погано, у мене волосся нормально не укладається чомусь. Я можу так от зробити. Нормально? Чиназис. Чиназис and Cheeses Sound Dress. 10 хвилин. Оу. 10 хвилин. Контент буде? Гра, лякай мене. Що за фігня тільки що була? Я зараз хочу по приколу все збивати. Хе-хе-хе-хе. Опа. А я поверну направо. О, кролик, привіт. А ні, це не кролик. Ага, ну трошечки про. Я понял, давай пока. Еу. Давайте будемо бити і далі цей конус. А, ні. Я хочу. Ні. Я хотів бути щасливим і бити конус далі. Ні. Блін, знову. Ой, можу тут об'їхати? Дякую. Котик плаче біля будівель. Мені здається, точно не туди поїхав. Да. Мені здається, сам початок. Давайте будемо продовжити їхати вперед. Можливо, тут якось карти, типа, разом пов'язані, і я можу і так проїхати нормально. А можливо, і ні. Фіг знає. Так це той самий кіт. Ні, цей кіт же більше каже. Трошки щось не зрозуміло, мені здається, ні? Так. Чекайте. Якщо будуть збиті конус, то я буду точно розуміти, що я тут був. Ага, збитий конус. Я тут реально був. Да, я прям тут був. А як це так, якщо я. Добре, тоді мені, значить, сюди треба. Туди я ще точно не заїжджав.
Риба. Мені здається, ну, риби не повинні в повітрі літати. Трошки така фігня трошки. Вони плавають в повітрі, можна так сказати. Алло. Опа. Привіт. Що тут робиш? Ей. А інфа буде якась, ну, цікава? Що це таке? Ну, давайте я пройду сюди. Це що, кінець? А, я думав, що це, знаєте, типа, вже міні-феєрверочки, типа, все, закінчив цю карту. Там далі щось спереду жовте, бачите? Трошки щось є. Мені цікаво, що там буде. Що ж там таке? Опа. Так я тебе вже бачився. Боже мій, півгодини їхав. А, щоб оце знову його побачити. Треба було наліво, походу, повернути тут. А чому? А можливо, вона безнескінченно генерується, ця локація. Я ці конуси 100% збивав. От чому прикол. Я не розумію, що мені треба зробити, бо я, мені здається, наче звідси і піднявся вже і так. Що мені зробити треба? Ну, типу, інших проходів в мене не було. Ага, тут якась фігня тільки що була. Ну, вже починається набагато, набагато частіше починаються ці страшні звуки. Давайте конуси далі бити. Жесть, полетів. І сюди повертаємо. Надос. Я не спускався, мені здається, вниз ні разу. Ну, давайте все одно пройдемо тут кружочок. Не знаю, блін, трошки щось довго ми їдемо. Щось таке цікаве, цікаве. А може. Ага. Я поняв, знову, походу, коло проїхали. Трошки не зрозуміло, що мені треба робити. Бо, типу, я в будь-якому випадку коло проїжджаю. А там я не їхав. Такого я не пам'ятаю. Знову той знак питання у челіка. Давайте вниз поїдемо, якщо зараз знову можна буде. Я би поїхав вниз, спробував би як мінімум. Ми точно кудись не туди їдемо, бо я не пам'ятаю, що там було наверх підняття. Але це я знову з тим челіком побачився, що зверху був. Ні? Мені здається, що так. Да, той самий. Попитати конуси треба? Це обов'язково. Якщо цього не зробити, ну сразу не цікаво стає грати.
Може, ти розповісти, що тут сталося? Чому ти тут знаходишся? Ага. Ти вже дві фрази кажеш. А можна хоча б одне слово по-нормальному писати, щоб я хоча б щось зрозумів? Там якась рибьоха. До речі, ми нормально виглядаємо, коли під світлом знаходимося. Я поняв. Я думаю, ми, можливо, рибьоху ми можемо дати цю. І типу він такий каже: "Оу, дякую". Можливо. Можливо, хоча б щось скаже. Можливо, ми першу локацію надто швидко пройшли, тому, можливо, щось не зрозуміло. А можливо, і зрозуміли, не знаю. Давай тепер наліво ось тут. Знову страшні звуки. Трошечки так. Ну. Очко та жим-жим трошечки. Трошечки. У вас є така фігня? У мене є, то є. Я просто всього боюсь. Так і є. Так, надіюсь, що запис іде, все буде добре. Там якийсь малюночок був, але мені здається, що трошки вже пофіг. Давайте спустимося ще вниз, не знаю, можливо, це щось. О! О! Нова location. Ура! Фух. Пройшли далі, пройшли далі. Супер, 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 супер. О, ні. Це ж ця парковка біля супермаркету. Там якийсь кетчуп. Поїхали до кетчупа. Oh, no, what the... А, стрілочка? Прям їду в тому ж самому направленні. Ну, а поки що, поки їду. Що? Як там у вас всіх справи? Напишіть вам в коментарях. Всім відповідаю на коментарі. Всіх люблю, всіх цілую. Ви мене теж поцілуночки в коментарі відправляєте. Ага, ще одна локація. Щось. Опа. Опа. Треба збити, треба збити. Оу. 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 І сюди. А що тут? Музики нема на задньому фоні. Трошечки так страшно. Трошечки є таке, да? Ще скрімак буде на весь екран. Я такий: «А-а-а!» А скільки так кіл мені треба проїхати? Опа. О, кінець, нарешті. Фініш. Ну тому що я точно. Еу, стоп! Стоп! Ей!
Ні, відвали, відвали, відвали. Ні, за що? Та за що? Я просто хотів нарешті закінчити гру. Жесть. Вітаємо. Ви виграли. Вітаємо. Що це було? Ви бачили це? Це жесть. Це і все? З нас стільки кетчупу вийшло, до речі. Ага. І отак от воно все закінчилось просто. Ну, тоді я зроблю себе великим і скажу вам всім. Дякую, що ви дивилися цей відос. Я вас всіх люблю. Пишіть коментарі, лайки. Все буде добре. Пишіть, як там у вас справи, як там, можливо, університет, робота, школа, все що завгодно. Садочок. Не знаю, можливо, і такі мене дивляться. Тому, ну що, підписуйтеся, далі буде більше. Всіх люблю.